У ці хвилиночки осінні прийшли з подякою в серцях за всі моменти, що є цінні, хвала у серці і на устах. В цей день подяки, мій Ісусе, я щиро дякую за все, за мого татка і мамусю, за все, що було добре, зле.
Aceasta zice mulțumim Iisus, al meu. Mulțumesc sincer pentru tot, pentru tata și mama mea, pentru tot ce am întâmplat, atâta bun cât și rău.
А ще за радість і тривогу, що рясно нас благословив і в нашій рідній церкві Бога свою роботу теж робив.
За нашу, Господи, країну, також ми дякуємо спас, благословити Буковину і нас усіх у кожен час.
Я дуже вдячна, любиш, бажаю мудрість і любов, щоб мати лучшим з часом, а ти наш мене знов і знов. За мир і ласку дуже вдячні, що маємо хлібчик на столі. Прийми, Господь, слова подяки, наша молитва в душі.
Без тебе, Господи, не можем прожити тут, на цій землі. І вірим, Ти нам допоможеш ставати кращими в ті дні.
Suntem plini de mulțumire pentru harul Tău bogat, pe care cu iubire Tu astăzi mi l-ai dat. Îți mulțumim, Iisuse, pentru atâtea binecuvântări ce zilnic Tu reverși peste copiii Tăi.
Прийми слова ці наш хранитель, вся церква моя і сім'я, несе подяку відкупитель. За все, за все тобі хвала.
Amin.